Не просто кризу, а дійсно розставання пережили Маша Єфросиніна та Тимур Хромаєв. Подружжя у шлюбі вже більше 20 років, однак у 2013-му вони розходилися майже на рік. Тоді їм здалося, що вони залишилися рідними людьми, близькими друзями, батьками неймовірної дівчинки Нани, але їхні шляхи як пари розійшлися. Вони обоє так стрімко розвивали свої кар'єри і в якийсь момент усвідомили, що вони дуже різні. За словами Марії, їхнє життя просто йшло паралельними шляхами, і остаточно вони прийняли рішення розлучитися після того, як обидва зрозуміли, що і секс став порожнім. У шоу «About» Маша зізналася, що в якийсь момент перестала відчувати збудження до свого чоловіка, а збудження – це все ж таки важливо для жінки. Та втім, саме секс, зрештою, і став тим, що оновило шлюб Єфросиніної та Хромаєва, адже через рік вони переспали.
Треба віддати йому належне, він для цього багато зробив. Він зробив це красиво, він зробив це сюрпризом, він з'явився, коли я його не очікувала, він оновився повністю.
Тоді Маша та Тимур почали зустрічатися, вони були коханцями, нікому не говорили про їхні стосунки ані друзям, ані родині, ані навіть їхній донечці. Зі слів Маші, вони з чоловіком усвідомили, в чому була їхня основна помилка. А саме їхній шлюб належав усім – донечці, батькам, друзям, соціуму, врешті-решт, паблікам, папараці, всім, крім них самих.
Чистий, красивий, пристрасний секс може бути шляхом до вміння поговорити.
До того ще один секрет їхнього оновленого та міцного шлюбу – це те, що Маша постійно змінюється. І таким чином у Тимура нібито багато різних жінок, які насправді поєднуються у ній одній. Від дівчини з зайвою вагою, невпевненою в собі, дуже сором'язливою, яка знала лише одну позу в сексі, до жінки, яка була два рази вагітною, годувала грудьми, була в різних психологічних станах, мала різне тіло, яке трансформувала, змінювала, і Тимур від цього просто шаленіє.